Без головної ялинки, проте з новорічними локаціями. Ніжин вже причепурився до різдвяно-новорічних свят. Просто в день Святого Миколая площа Франка та алея Шевченка засяяли новорічними вогнями. Малеча не натішиться, бо ж то ендорфіни, гормони радості. А скільки дітям потрібно для щастя? А коли задоволені діти, то і дорослим на душі стає тепліше, бо живемо у час складних випробувань, і приводів для радості випадає зовсім небагато.
Привела внука, дуже подобається, гарно зробили, красиво. Звісно, потрібно. Потрібно. Ой.
Якщо ці локації залишилися з попередніх років, то вони треба. Чому б ні? Ну, чому вони будуть десь стояти правильно? Хай краще тут тішать око <laughs> ніжинців. А у нас дуже гарно, у нас дуже багато. У нас тут є алея, вона дуже гарно освітлюється ввечері. Дуже гарно. Раджу прогулятися ввечері. І тут також.
Хай дітям буде, а нам не на часі точно. Понімаєте, треба розділяти трохи дітей і те, що відбувається. Діти не мають відчувати оцього всього. Вони мають задумуватися, що є ситуація, бачать це все, тривоги, це все ж не минає.
Школярки Руслана з Кірою одразу після школи поспішають до щойно встановлених новорічних локацій. Дівчатка не натішаться такій красі.
У мене були емоції чудові, і що буде, як буде темно, то буде більш красивіше, ніж щоб у них було гарне дитинство запам'ятовуюче. У нас сьогодні, хоч і була сильна тривога, але у нас в підвалі провели свято і подарували подарунки. Прийшов Святий Миколай. Потім ми прийшли на цю площадь, і у нас з'явилися ще гарніші емоції, настрій.
По вихідних ми приходимо сюди з батьками і ми буваємо, фоткаємося та граємо. Ми раді, що встановили зимові локації, і це дарує радість.
Євгеній з Данилом сьогодні теж ловлять передноворічний вайб. Кажуть, святкові локації направду підняли настрій.
Ну, ми йшли, і з'явилося новорічне таке натхнення, те, що новий рік уже на носі. Ну, я вважаю, потрібно відчувати, так як війна йде, але свята є свята. Потрібно відчувати вайб, так скажемо, Нового року. Війна йде, час назад не відмотати, але потрібно жити сьогоднішнім днем.
Ну, я вважаю, що вони потрібні, типу, щоб підняти новорічний настрій, щоб прикрасити місто, ну і більше підняти дух, щоб ніхто не впадав у відчай. Особливо прекрасно, коли включається Ввечері ілюмінація. Прокидається зразу такий вайб.
Головну ялинку міста в Ніжині цьогоріч не встановлюють. Власне, як і в попередні роки після повномасштабного вторгнення. До слова, тоді у 22-му очільник Ніжина став одним із перших українських мерів, які відмовилися від встановлення головної ялинки міста, спрямувавши усі кошти на Збройні сили України. Містяни це рішення також поділяють.
Так, я вважаю, що в цьому році кошти мають піти на щось більш необхідніше.
Ну, економлять кошти, і це все йде на Збройні Сили України. Я вважаю, що це не потрібно їх ставити. Краще піде це все на Збройні Сили.
Дійсно, з початку повномасштабного вторгнення ми прийняли рішення не витрачати бюджетні кошти на прикрашання міста, на встановлення, розбирання новорічної ялинки, тому що все це бюджетні кошти, які необхідні, на нашу думку, на підтримку наших воїнів, на підтримку оборони, захисту нашої держави. Ми на це не витрачаємо гроші третій рік поспіль. В той же час ті локації, які у нас є, ті якісь атракції ми зараз наразі встановлюємо. Ми проводимо наші традиційні різні заходи щодо вітання дітей з Днем Святого Миколая, з новорічними різдвяними святами, закуповуємо подарунки для наших діток, для діток нашого міста. І наскільки це можливо, звичайно, саме в першу чергу для дітей ми зберігаємо наше свято. Також поділюся новиною, що в найближчий час до нас приїде дуже гарна така анімація від Нової пошти, яка буде працювати 2 дні в місті Ніжині. І це буде саме також додаткове вітання для діточок нашого міста.